Друзі, до вашої уваги пропоную розглянути твердопаливний котел від виробника КРАФТ серії Л. Е, На відео я вам показую позицію на п'ятнадцять кіловат, але є у нас там і двадцять, двадцять п'ять, сорок, п'ятдесят, сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять кіловат. Ось так виглядає цей твердопаливний котел тривалого горіння. Котел виготовляється зі сталі товщиною шість міліметрів. Комплектується електронною автоматикою. В даному котлі йдуть чотири полки теплообмінника. В камері згорання ви можете побачити, знаходяться форсуночки справа і зліва. Для того, щоб повітря потрапляло в котел. Ось така нижня частинка. Ось такі дверцята. Є спеціальні дверцята для того, щоб продукти згорання не висипалися з твердопаливного котла. Дуже класна якісна фурнітура. Тут на всіх, в принципі, котлах від виробника КРАФТ. Цей фланець у нас іде для того, щоб встановити турбіну, щоб котра нагнітала через ці форсунки повітря в камеру згорання. Тут можна укомплектувати його механічним регулятором тяги. Сюди ми ставимо клапан збросу тиску, ну і це у нас подача. На задній стінці ми бачимо обратку і димохід. Димохід іде з шибером, а також димохід іде з такими люльками, лючками такими, які можна відкрити і почистити теплообмінник з іншої сторони, з обратної сторони. Дуже якісна, удобна модель, ось дивіться, це на п'ятнадцять кіловат, дві тисячі двадцять третій рік. Всім дякую.